Добрий вечір, місто Київ, кияни. Я маю надію, що з вами все добре. Ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Місто Київ. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ой, місто Київ, у вас загроза прильоту знов. І цілеспрямовано буде летіти на вас. Зараз трошки налагоджу. Летіти буде на вас. Буде працювати П П О, люди будуть налякані. Іде і шахедна, і ракетна загроза, і є загроза фізичних ушкоджень, але незначна, її можна уникнути. Куди? Ну, не показує куди, показує, що загроза буде людям. Але є, на ці три доби знову йде загроза на Київ. Будьте обережні, будь ласка. Але все ж таки фізичних ушкоджень загроза незначна. То будьте обережні і уважні. Її можна уникнути, якщо ви будете прислухатись до сирен і берегти своє життя. Дивимося Київська область. Київська область, чотирнадцяте, шістнадцяте, з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Київська область. Київська область, погані карти. Хуже, чим в Києві. Є загроза, теж пада ракетна шахедна, але є загроза фізичних ушкоджень дуже велика. Загроза йде на якийсь об'єкт інфраструктурний. Буде працювати П П О.
Ця загроза від уламків. Загроза від уламків, але загроза є. Чоловікам на цьому об'єкті, там працюють чоловіки. Форма, уніформа і спецодяг. І чомусь показує поряд чоловіки теж, ну, чомусь загроза йде для чоловіків в області. Будьте уважні і обережні. Бережіть себе і своїх близьких. Ми побачимось з вами шістнадцятого лютого і подивимося, що нас чекає далі. Я продовжую дивитись місто Суми. Добрий вечір, місто Суми. Сумчани, я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, не ушкоджені. Дивимося на безпеку на чотирнадцяте, п'ятнадцяте та шістнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Суми. Місто Суми, у вас ракетна загроза. Буде працювати П П О, але людям сльози випали, це погано, завжди погано. Не бачу, не падає загрозу фізичних ушкоджень, але е, якась буде в місті новина така не дуже приємна, що занурить місто в таку жалобу. І, мабуть, ця новина буде про людину в формі. Погана новина. Так, Сумський район дивимося. Сумський район, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Чи є загроза мирним людям?
Сумський район. Загроза ракетна, але працює П П О, нічого не бачу людям, воно летить все ж таки на Суми. Не бачу в районі на ці три доби ніяких загроз людям, але будьте обачні, бо це людський фактор. Дивимося область, Сумська область. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Сумська область, під загрозою знаходяться люди в формі, це об'єкт інфраструктурний. І це буде цілеспрямовано туди удар, і є загроза фізичних ушкоджень чимала. Будьте обачні, будьте обачні всі, хто поряд знаходиться з цим об'єктом. Ви там знаєте, що це іде, бо під загрозою сім'я, тато, мама, дитина, там, де є сім'ї. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимо з вами шістнадцятого лютого і подивимося, що нас чекає далі. А я продовжую дивитись Чернігів, бо написала мені панянка, яка дивилась розклади і дуже з такою написала на електронну адресу, вона є в коментарях. Ех, трошки з такою обідою, що чому я дивлюсь Київ і Суми і не дивлюсь Чернігів. Звісно, я дивила, буду дивитись, бо від вас прийшов запит. Якщо запиту нема, я не дивлюсь місто. Пишіть, якщо треба щось дивитись вам, якийсь населений пункт, то, звісно, що будемо дивитись і розбиратись. Добрий вечір, чернігівці. Теж незламне місто-герой, яке закрило собою. Ви закриваєте собою центр серця України, Чернігів, Суми, Полтава, Харків, Херсон, Кривий Ріг, Запоріжжя. Дивимося на безпеку. Місто Чернігів. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. З чотирнадцятого по п'ятнадцяте лютого.
М. У вас працює П П О е, на місто. На місто ракетна йде загроза, але у вас справляється на ці три доби захист дуже гарно. Е, Людям випали сльози, ну це завжди погано щось, але я не бачу загрози фізичних ушкоджень, тож м, будьте обережні, обачні, не бачу, щоб там було щось таке дуже трагічне. Але будьте на чеку. Так, Чернігівська область дивимося. чотирнадцяте-шістнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетам шахедів. Чернігівська область. В області нічого я не бачу. М, а, Мимо летить, мимо вас. Ви чуєте, як працює П П О. Люди налякані просто, але я не бачу вам е, загроз великих на ці три доби. Ні, Чернігівська область, ні. Не бачу. Чуєте, як працює П П О? Ну, ціль не ви. Ціль не в вашій області. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимо з вами шістнадцятого лютого і подивимося, що нас чекає далі.